Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! B Y D розпочала продаж компактного електричного кросовера Yuan Pro дві тисячі двадцять третього модельного року. В екстер'єрі оновлений Yuan вже також використовує мову дизайну Dragon Face три нуль, яку компанія застосовує у всіх своїх топових моделях. Як бачите, у електроавто з'явилася суцільна панель на місці традиційної решітки радіатора. Варто звернути увагу і на чотирикутні фари, які з'єднані сріблястою декоративною смугою з логотипом Yuan по центру. Також варто відзначити, що залишилися на місці двері багажника, які відкриваються вбік, із зовнішнім запасним колесом. У кузовній палітрі всього три кольори – рожевий, білий та сірий. Корпуси бічних дзеркал заднього виду стали двоколірними. Це має хоч трохи нагадувати про те, що це не зовсім бюджетна модель. У базову комплектацію також включено восьмидюймову панель приладів та десятидюймовий центральний дисплей. Так як це авто від B Y D, то звісно він поворотний. Довжина моделі чотири метри тридцять сім сантиметрів, а колісна база два метри п'ятдесят три сантиметри, диски діаметром шістнадцять дюймів. Новий B Y D Yuan Pro побудований на основі e-Platform три нуль, а це означає, що авто отримало покращену електросистему та полегшений синхронний електродвигун із постійними магнітами. Його потужність сто кіловат або сто тридцять шість кінських сил. У пару до нього встановлено літій залізофосфатний акумулятор типу Blade Battery. Його ємність може бути тридцять дев'ять або п'ятдесят кіловат годин, запас ходу триста один та чотириста один кілометр відповідно. Новинка доступна на ринку Піднебесної у трьох модифікаціях. Вартість від чотирнадцяти до сімнадцяти тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ком крапка ю а. B Y D офіційно представив у Китаї електроседан Qin PLUS E V дві тисячі двадцять третього модельного року із приставкою Champion Edition. Електромобіль базується на електричній платформі e-Platform три нуль. У неї заявлено енергоспоживання дванадцять з половиною кіловат години для подолання ста кілометрів. Також у моделі виділяють тепловий насос із підвищеною енергоефективністю, а витрата електрики кондиціонером знижена на сорок відсотків, і це при роботі в мінусову температуру. Тому не дивно, що проморолик записано саме у зимових умовах. Крім того, завдяки реінженірингу вага та кількість компонентів всієї електричної системи, включаючи мотор, зменшені на десять відсотків. У результаті загальний коефіцієнт корисної дії моделі становить вісімдесят дев'ять відсотків. Базовий B Y D Qin E V дві тисячі двадцять три отримав один електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. Він розганяє електроавто до п'ятдесяти кілометрів на годину за три цілих вісім десятих секунди. Нові акумулятори забезпечують чотириста двадцять, п'ятсот десять та шістсот десять кілометрів пробігу на одній зарядці. У салоні варто виділити дев'ятидюймовий екран мультимедіа. Також у компанії анонсована нова сидушка для крісла водія, але в чому нововведення поки що не повідомляється. Ціни на BYD Qin варіюються від ста двадцяти трьох до ста сімдесяти семи тисяч юанів або від дев'ятнадцяти до двадцяти шести тисяч доларів. Подробиць про те, чи планує BYD постачати новинку Qin PLUS E V Champion Edition на інші ринки, поки що немає. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.